Приїхали нові флехи, йдуть в комплекті з таким ось переходничком. Навіщо? Захотіли скинути музичку або що-небудь взагалі в свій iPhone там, чи який інший телефончик. Вставляємо через переходничок флеху, і вона з'являється. Циць, бачили тільки що? Я вам покажу. Так само і витягуємо. І все, і працює. Можна слухати музичку, дивитися якісь файли. Ну, то вже ваше діло. Я просто кажу, що зараз мої флехи, ті, що йдуть з музлом, вони йдуть в комплектику. Там плюс небагато гривень до неї. Комплектику з таким переходником. Цей переходничок підходить до будь-якої, в принципі, флехи, ну, яка у вас раніше була, отакого типу. Зручно. Не, не вперше питали, тому я вирішив спробувати. Скажу одразу, не до усіх телефончиків вона підходить. Ну, наприклад, те, що я зміг перевірити, те, що є в мене в наявності зараз, то це, значить, айфони точно підходять. А, ну, сам п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий підходять точно. А, є іще моторолка старенька, така, я не знаю навіть, яка це моделька, зараз скажу, ось налаштування. Так, про телефон. М, Motorola джі шістдесят. Так, тут дванадцятий Android стоїть. А, ось відкриваємо файли. Я вам зараз покажу. Отут внизу у нас зараз три віконця. Ми вставляємо флехулю. І що? І з'являється у нас четверте. Хоп, дивіться. Ось вона. Не дергайся. Та я тебе прошу. Ось карта. Ось, диск два. О, диск два. Клас, відкриваємо. І тут у нас все, що є на цій флехі. Коротше, тупо зручна штука. Кому цікаво, хто взагалі, до речі, кому я обіцяв учора відправити флешки. Дивіться, можемо замінити на ці. Там зовсім небагата різниця в них в ціні буде. Ну, там, в принципі, ніхто не кидав мінімалку, тому я просто, якщо вас цікавить, можу доукомплектувати отаким штуцером. Ну і взагалі, <clears throat> ну, флехи лишаються і старенькі, ті, що й були, просто пишіть, дзвоніть. Приємно, знаєте, що не забуваєте. <laughs> Всім удачі!